Сьогодні будемо говорити про вимірювання артеріального тиску. Артеріальний тиск – це тиск в артеріях людини. Виділяють систолічний артеріальний тиск – це рівень кров'яного тиску, який виникає в момент максимального скорочення серцевого м'яза. І діастолічний артеріальний тиск – це рівень кров'яного тиску, який виникає в момент максимального розслаблення серцевого м'яза. Маємо сьогодні пацієнта і будемо вимірювати артеріальний тиск. За тридцять хвилин до контрольного вимірювання артеріального тиску бажано, щоб пацієнт не вживав кави, не палив і не мав виражених фізичних навантажень. Наш пацієнт повинен зручно сидіти в кріслі, опершись спиною і ступнями, ноги не перехрещувати. Плече, рівень плеча, на якому ми будемо накладати манжетку, повинен бути на рівні серця. Рука вільно лежати, на, мати опору, тобто лежати на столі. Вимірюємо артеріальний тиск на двох руках спочатку. Після того слідуючі вимірювання будуть на руці, де тиск був вищий. Проте в деяких випадках, це коли в пацієнта була мастектомія, на цій руці бажано не вимірювати тиск, чи у хворого перенесеного інсульту на слабшій руці. Вимірюємо артеріальний тиск механічним тонометром, для цього ще потрібно мати фонендоскоп, автоматичним тонометром, який має манжетку і дисплей, і півавтоматичним, який має ще грушу, за допомогою якої нагнітаємо повітря в манжетку і випускаємо повітря. Слід зазначити, що манжетка, яку ми будемо використовувати для вимірювання артеріального тиску, повинна бути відповідного розміру, мати гумовий мішок. Якщо рука грубша, то манжетку беремо більшого розміру, більшої довжини і ширини. Ширина манжетки повинна відповідати половині довжини манжетки. Не можна накладати манжетку на грубу, на закочений рукав, на щільну одежу. Манжетку накладаємо вище ліктьового згину на два сантиметри. Щільно, але не туго. Трубочки, які йдуть з манжетки, повинні бути зверху і лежати паралельно до руки. Якщо ми всі приготування закінчили, пацієнт повинен посидіти дві-три хвилинки в спокої і під час процедури не розмовляти. Отже, зараз ми вимірюємо артеріальний тиск механічним тонометром. Для цього фонендоскоп я беру в вуха і Мембрану фонендоскопа приставляю місце найбільшого, найкращого відчувати пульсацію плечової артерії. Це десь на рівні ліктьового згину. Нагнітаю вентилем на груші, прокручую його вправо і нагнітаю повітря в манжетку. Нагнітаю повітря до рівня тиску на тридцять-сорок міліметрів ртутного стовпчика вище того, коли перестали чутися тони. Тоді я вентилем, повертаючи вліво, відкручую і випускаю повітря не швидко, рівномірно. Мені відчувається перший тон. Це є систолічний артеріальний тиск. Далі випускаємо повітря і прослуховуємо тони. Коли тони перестають чути, це буде рівень діастолічного артеріального тиску. В нашому випадку був тиск систолічний сто десять. Це ми записуємо його в чисельнику, бо ми записуємо тиск у вигляді дробу. Буде сто десять міліметрів в чисельнику і сімдесят в знаменнику. Це діастолічний тиск. Тобто у нас тиск сто десять і сімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Отже, ми проговорили всі правила вимірювання артеріального тиску. Тепер рекомендуємо дотримуватися наших порад для того, щоб показники ваші вимірювань тиску були достовірними.